Усім привіт! Сьогодні будемо готувати десерт, який я обожнюю, але дуже рідко собі дозволяю, тому що він ну, досить солодкий. Це швидка пахлава. Отож, усім приємного перегляду! Для початку нам необхідно випекти один шар листкового тіста та залишити його охолоджуватись. І поки тісто наше охолоджується, ми робимо бізе. Я беру чотири холодні білки, додаю зразу, одразу цукор, рідку ваніль. До речі, зверніть увагу, що рідка ваніль значно смачніша, ніж суха. І дрібку солі. І все збиваю міксером. Спочатку на невеликих обертах, поступово збільшуючи їх. І робимо текстуру, як на бізе. Вона повинна бути щільна. Після цього у бізе я додаю подрібнені горішки. Я їх не збиваю блендером, щоб вони не перетворилися у пудру, а ріжу їх ножем руками. І все обережненько перемішую. На застелене пергаментом деко викладаємо перший шар сирого тіста та змащуємо його бізе. Зверху викладаємо готове тісто і знову покриваємо бізе. І верхній шар у нас іде сире тісто, і краєчки ми щільно зчіплюємо. Зверху я покриваю сирим жовтком. І тепер розрізаю ножем. Спочатку вздовж роблю полосочки, а потім будемо робити форму ромбиків. Спочатку я роблю таку наміточку, а потім вже буду прорізати тісто до кінця. І робимо це досить обережно, для того, щоб уся начинка у нас не повитикала. І тепер я буду робити декор. Зверху я викладаю частинки волоського горіха та буду випікати при ста сімдесяти градусах сорок хвилиночок. За цей час нам треба трошки розігріти мед, який ми будемо зверху поливати пахлаву. Обирайте рідкі сорти для того, щоб він гарно розподілявся. І вже готову гарячу пахлаву, це дуже важливо, поливаємо дуже щедро медом, щоб воно просочило всю пахлаву. І була така соковита, смачна і солодка. І коли вже пахлава повністю остигне, тоді можна ще раз пройтись ножем, її порізати порційно до кінця і викласти гарно на тарілочку. І ось такий гарний десерт у нас виходить. Дуже раджу вам приготувати, тому що це, ну, дуже просто готується швидко і дуже-дуже смачно.